Привіт усім! Сьогодні маю дуже важливу і цікаву інформацію для українців, особливо для українських чоловіків. Зареєструвалися у Резерв Плюс та опинилися в розшуку. Є пояснення від високопосадовців, що далі, як з цим боротися, що це таке взагалі. А також ухилянтів зі статусом у розшуку будуть одразу відправляти до Т Ц К. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, майже шістдесят відсотків українців, які за кордоном чи в Україні дивляться цей канал без підписки. Підпишіться, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Це не складно і це безплатно. Підпишіться. А також невеличке нагадування для всіх українців, які зараз перебувають в Європі. В будь-якій європейській країні, чи ви зараз в Польщі, Німеччині, Чехії, Угорщині, Словаччині, немає різниці, в якій ви країні. Якщо вам потрібно переказати кошти, то вам допоможе в цьому сервіс TransferGo. Без жодних комісій, швидкі перекази. Вам потрібно мати тільки номер рахунку і телефон. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюйте на телефон, і ви одразу зможете переказати кошти, будь-яку суму одразу і без комісії. Тому дуже рекомендую встановити собі на телефон цей сервіс TransferGo і в будь-який момент, при будь-якій потребі переказувати кошти. Зареєструвалися у Резерв Плюс і опинилися в розшуку. У Міноборони пояснили, як змінити статус. Після оновлення даних через застосунок Резерв Плюс у деяких українців безпідставно висвітлився статус у розшуку. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко попросила таких осіб не хвилюватися і не нервувати, а звернутися до Т Ц К, аби відредагувати цю інформацію. Про це вона заявила в прямому ефірі. Ми розуміємо, що це людський фактор. Оператор Т Ц К та С П може також помилятися, але завдяки тому, що людина бачить по собі фактичний статус, ми можемо ці помилки швидко виправляти, каже заступниця міністра. Поки що виправити помилкові облікові дані військовозобов'язаного можна лише офлайн, через віди-, через візит до Т Ц К і С П. Але трохи пізніше обіцяють зробити це в автоматичному режимі. Тобто зараз, на даний момент, якщо у вас є такий статус висвітився, то вам тільки єдиний вихід – це піти в Т Ц К і, це, і цей статус змінити, тобто виправити. А пізніше, як бачимо, мало би бути все гаразд і можна буде, і можна буде це виправити онлайн. За словами Черногоренко, наразі триває розроблення додаткового функціоналу, щоб можна було дистанційно звернутися, не йдучи до Т Ц К. Зокрема, можна буде онлайн знімати себе з розшуку, якщо це було здійснено помилково, а не йти до військкомату, так як я тільки що і сказав. До речі, багато хто з вас оновив вже дані через Резерв Плюс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. І якраз наступна інформація має пряме відношення до першої інформації до Резерв Плюс. Ухилянтів зі статусом у розшуку Яких зловлять на кордоні, одразу відправлятимуть до Т Ц К. Прикордонники викликатимуть поліцію для здійснення адміністративного затримання особи та її доставлення до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ухилянтів зі статусом у розшуку, яких зловлять на кордоні, одразу відправлятимуть до Т Ц К. Про це зазначено у постанові уряду номер п'ятсот шістдесят, якою затверджений порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зокрема, в документі мовиться, що керівники органів охорони державного кордону або структурних підрозділів з отримання розпорядження про проведення заходів мобілізації організують проведення перевірок осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Зазначено, що відмовляють у перетині державного кордону на виїзд з України на пунктах пропуску у разі відсутності у особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа. Якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів містяться відомості про подання такої особи щодо розшуку в Національну поліцію. Далі в порядку зазначається, що прикордонники викликають поліцейського для здійснення адміністративного затримання особи та її доставлення до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки у разі наявності в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомості про подання такої особи щодо розшуку в Національну поліцію. Дві дуже взаємопов'язані новини, тому що якщо ви собі обновили дані і не звернули увагу, що ви в розшуку, але ви хочете поїхати за кордон, а у вас там висвітлюється розшук, то вас можуть затримати, не пропустити, можуть затримати навіть поліцейські, їх прикордонники викличуть на кордон, вас заберуть там до Т Ц К чи до поліції. А, ну, якщо у вас все гаразд, звичайно, вас відпустять, все добре, але ви просто потратите час. Ну, якщо дійсно ви в розшуку, ну, то це проблема. Ви не зможете виїхати, до вас по базі проб'ють, подивляться, що ви в розшуку, і все. Тут реально треба звернути увагу те, як ви обновили дані через Резерв Плюс, чи все добре з тими даними, чи там не висвітлюється, чи вам не висвітлюється, що ви в розшуку. Якщо ж ви в розшуку, то звертайтеся в Т Ц К для того, щоб цей статус зняти. Тому що якщо ви з таким статусом, як бачимо, по повідомленню поїдете на кордон, то це проблема. Щоразу все більше і більше мене дивують ті новини, які з'являються. Ті історії, які люди розповідають, і ті закони, і ті постанови, які влада приймає. Друзі, як вам такі новини? Ось така інформація. Напишіть в коментарях. Можливо, у вас вже якісь є цікаві історії, теж пишіть. Буде цікаво почитати, знати, що і як, можливо, вже з таким стикалися і вже, можливо, навіть виправили цю помилку. Це дійсно багатьом може допомогти.
В описі під відео я рекомендую мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де люди якраз діляться різними історіями, документами, запитаннями про Польщу, перетин кордону. Тому рекомендую всім також туди приєднатися. Будете знати просто більше. Бо інформацію потрібно черпати з різних джерел. Я вам сказав, щось розказав, почитали десь ще, послухали ще когось, подивилися якусь передачу, послухали новини, потім цей пазлик склали і ви володієте інформацією повністю. З одного джерела ніколи не рекомендую брати інформацію, тому що вона може бути трохи не така. Навіть якщо офіційно написано так, то потім на практиці є певні нюанси. От якраз ви почитали офіційну інформацію, знаєте, офіційно мені треба це. Але по факту є ось такі певні нюансики, де там той сказав, в нього так не вийшло, де той розказав або та розказала, їхала з дітьми, їхала без дітей, їхала з документами, їхала без документів. Тобто це все докупи треба зліпити, і тоді ви вже знаєте, яким чином відбувається, на що можна розраховувати, які можуть виникнути проблеми. Ну, наприклад, Резерв Плюс, обновили дані. Ну, ніхто не знаючи, взяв, обновив, все добре. А тут оба і вискакує, що ви в розшуку. Звичайно, що після того треба робити якісь певні дії, якісь маніпуляції, щоб цей статус зняти. Тому що якщо ви не в розшуку, ви дійсно все у вас гаразд з документами, ви нікуди не ховаєтесь, ви не ухилянт, то треба щось зробити, щоб так воно і було, і цей статус зняти. А тут треба, бачите, звертатися до Т Ц К та С П і вже безпосередньо там займатися зняттям цього статусу. Я впевнений, що багато хто з вас про це не знав, от зараз вже дізналися. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.